Ми тут граємося, робимо всякі заняття. Я люблю ракету, я роблю маленькі кружочки, немножко збилися. Гратися. Уроки всякі робити і гратися. Ми займаємося всякими заняттями і ліпимо пластиліном зараз.
Хтось з цих дітей з Тернополя, а хтось разом з рідними був вимушений покинути свою домівку через військові дії. Проте кожна дитина у цій ігровій кімнаті знайшла для себе цікаве заняття.
Все це називається неформальною освітою в комплексі, але поділено на тематичні тижні. Сьогодні у нас тема космос, наступний тиждень Україна і так далі. Ми від 14 до 17 години маємо розроблено план занять. У нас є і пізнавальні заняття, хоча, власне, всі заняття пізнавальні, ми так їх називаємо в кавичках. Є де руханки ми проводимо, різні фізкульт-хвилинки, майстерки, от, власне, зараз у нас, які поєднані з предметами, так, з математикою, з українською мовою, з англійською і так далі.
Ігрова кімната «Смайлик» працює у будні. Реалізовують таку ініціативу завдяки підтримці Тернопільського національного університету імені Гнатюка та Всеукраїнського товариства «Співдія заради дітей». Заняття проводять для дошкільнят та дітей молодшого шкільного віку.
Тут працюють і волонтери, які працюють в організації «Співдії» і заради дітей, і також працюють викладачі нашого університету, які попри заняття, які, ви знаєте, тривають зараз дистанційно в нашому регіоні, приходять, щоб позайматися з дітками.
Дізнатись більше про заняття можна на сайті «Смайлик ТНПУ» або у соціальних мережах ігрової кімнати.
Раз, два, три, чотири! Ще сильніше!